Всім вітання, друзі, AutoMarket Rivne з вами. Є в нас в наявності такий холодильничок, це у нас Volkswagen Crafter 16-го року на спарці, в середній базі на 7 європалет та з холодильною установкою Thermo King. В дуже хорошому стані, як технічному, так і косметичному. Рама у нас ціла, в оригіналі, без сторонніх втручань. Всі шість коліс також в дуже хорошому стані. Ззаді має ворота, сходи для входу в будочку. Холодильничок у нас працює. Будочка всередині у нас в досить хорошому стані. З довжиною 3.45, ширина 2.15 і висота 2.10. Все у нас цілесеньке, гарне, має розеточку. Він у нас іде двохмісний. Ось така от мультимедіа, печечка. На механіці має два ключа. Салончик у нас доглянутий, чистенький. По двигуну це в нас 2 літра дизель на 163 кінські сили і 120 кВт. Ось такий от красень із ціною 34 800. Будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!